Ребята, ви знаєте, що происходит? Це происходит тест у нас нових безперебойників. Три прилади, прям дивися, один прилад, другий прилад, третій прилад, все таще. Вообще ідеально. І заряджається при тому от сети он блочком питания. Если я блочок отключу, то нічого не зміниться. Воно далі продовжує пахати усе. Ну, все. Я хвалю. Оці безперебойники я оцінюю на десять з половиною балів. Токоотдача хороша, все справляється, одновременно справляється. Тут через розвітлитель таще, тут через повишаючий кабель таще, все таще, притом заряджається. І при тому ми сюди вже поставили акумулятори L G на три тисячі п'ятсот міліампер годин. Самі круті акумулятори, які тільки сюди можна поставити, вже тут стоять. Чотири акумулятора по дві тисячі шістсот міліампер годин, які тут були, ми розпаяли і зробили вам для ваших ліхтариків. Для ліхтариків ідеальна тема буде. Так що оце безперебойник, чотири акумулятори для ліхтариків, оце ваш комплект. Блок питання за бажанням можна ваш використати або докупити попотужніше. Прекрасно, Паша. Безперебойники, во.
А телефон не можна заряджати як павербанком?
Да. Можна, а чо ні? Чо ти гониш, блін? Ось дай телефон. Ну дай сюди. Ось телефон. Заряджається. Ну, он заряджається. Бачиш? Заряджається. Ну, все прекрасно.